Друзі, вітаю вас на каналі Lasun та на найкращому українському сервері GTA 5 Second Life Roleplay. Нарешті я прокачав собі 100-й рівень Battle Pass та забрав ось цей Bugatti Divo. І сьогодні ми подивимося невеличкий огляд на нього, на його тюнінг і на ціни, за які можна його прокачати. Також глянемо на його максимальну швидкість. Тому бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайок під цим роликом та підписки на мій канал. Також нагадую вам про мій ПРОМОКОД LASUN, який дає вам 30 тисяч ігрової валюти та 300 досвіду вже з перших хвилин гри. І погнали заберемо цю Bugatti з Battle Pass і нарешті затестимо її. Так, ну що, 100-й Battle Pass. Треба забирати Bugatti, тюнінгувати її і подивитися взагалі, на що вона здатна. І скільки на неї, до речі, коштує тюнінг, бо я щось думаю, що тюнінг на неї буде коштувати, ну, овер багато. Все, машина в гаражі. Де вона? Ой-ой-ой-ой, ось вона, дивіться, яка лялечка. Поїхали. Моя ж ти маленька. Все, коротше, погнали в тюнінг, тоді будемо дивитися, що там на неї можна поставити взагалі. Пофарбуємо її якось, може, прикольно, і поїдемо протестимо її максималочку. Так, я все ж таки вирішив протестити максималку в стоку і потім подивитися, наскільки вона швидше поїде з тюнінгом. Блін, дивіться, в стоку вона вже їде 400 майже, та 400 взяла на стокові. 434, здається, було там. Не встигаю, коротше, дивлюсь на дорогу. Ой-ой-ой, головне не розбитися. Коротше, в стоку 400 вона їде. Спокійнесенько взагалі, дивіться, 413. Блін, я навіть і не пригадаю зараз, яка машина може поїхати з такою швидкістю. Регера, здається, та, що продається в люксовому автосалоні, теж їде там в районі 400. Та і все. Джеска навіть, здається, так не їде. Я от не пам'ятаю, скільки їде Терза. Здається, в Терзі там теж щось підходить майже 500 км на годину. Коротше, мені здається, що ця Бугаті буде реально імбою для траси. Їздити грабувати, тікати від копів. Для бандосів ця тачка взагалі офігенно підходить. Все, заїжджаємо в ЛСК, зараз подивимось, що тут на неї можна ставити. Ага, зрозуміло, із тюнінга на неї є тільки тонування. А стоп, а що? А, бокові. Бокові, коротше, тонуються. Давайте її відремонтуємо, щоб у нас нічого тут не тупило. Так, тюнінг. Так, тонування скла. Тонування скла. Блін, лобове не тонується, коротше, тільки бокові. За 13 200, та нехай буде, коротше, поставлю. І давайте тепер сам тюнінг. Двигун. 392 тисячі. Йо-моє, це жестяк. 392 тисячі тюнінг, 344 гальма, Трансмісія 320. Капець. І 116 підвіска. А, чекайте, а варто на неї ставити взагалі підвіску чи не варто? Ладно, поки що поставлю, зараз проїдемось і подивимося взагалі, повпливає ця підвіска на щось. Ну, коротше, мається на увазі те, що повпливає вона на максимальну швидкість, вона додасть максимальної швидкості, чи навпаки вона відбавить. Так, а який поставити клаксончик? Оцей, коротше, поставлю. Мені подобається. Будемо угорати з ним. Так, тепер по стайлінгу. Що у нас по стайлінгу? Тут давайте одразу 100, тут 50. Жовтий колір. Ні, жовту я не хочу, я хочу... А, давай ось так зробимо. А ну чекай, матовий метал, полірований метал. Давай спробуємо глянцевий і якийсь такий, щоб була... О, ось оце колір, який я і хотів. Тепер треба глянути, який мені більше сподобається, метал чи глянцевий. Ні, напевно, давайте зробимо під метал. Да, щоб вона більше блистіла. Ось так. А другий колір. Який другий колір? Тупо чорний зробити її. Та я навіть не знаю, чорний щось не заходить мені. Давай зробимо так само. Тут 3% ставимо, а тут 50%. О. Щоб ось ці от полосочки всі, отут низ весь був в один колір, а ці чорні вставочки такі залишаться. Вони взагалі, по ідеї, мають бути типу як карбонові, але я з таким відображенням не бачу, чи вони карбонові, чи тупо чорні. І ставимо тут також метал. О, все, подобається. Придбати 56 тисяч. Тепер перламутрова фарба і червоний якийсь, може, чи жовтий. Щоб вона горіла на сонечку прям взагалі по жесті. Ну, червоний не вписується, а от якщо додати якогось жовтого чи помаранчевого. Ні, напевно, додам ось такий жовтий, яскравий, щоб вона була яскрава-преяскрава. 40 тисяч перламутр залітає сюди. Колір дисків. Угу, диски не фарбуються, ну і фіг з ним. Залишимо їх тоді. Ні, чекай. Щось міняється? Ні, нічого не міняється. Залишимо тоді диски стокові, та й в принципі їх тут немає на що поміняти толкове. І поставимо сюди ксенончик. 113 тисяч ксенон, це жесть. Так, і тепер давай її помиємо. Карткою оплачуємо. Номера. Потрібні цій машині номера чи не потрібні? Я от навіть не знаю. 75-55 поставити тимчасово сюди. Може. А давайте зараз взагалі з'їздимо і спробуємо щось вибити на цю Бугаті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Горить, горить машинка на сонечку, так як я і хотів. Друзі, напишіть в коментах, взагалі офігенний колір чи таке щось. Дивіться, як вона класно переливається. Блін, мені дуже подобається. І мені дуже подобається те, що в салоні одна сідуха в колір, а друга чорна із такими оранжевими полосочками. Офігенськи це виглядає на сонечку. Дивіться, яка вона взагалі пушечка. Так, поїхали. Зараз крутанем якісь номера сюди. Опа, ламбочка стоїть, я навіть знаю, чия ламба. До речі, сьогодні катався на ній, я вам хочу сказати, що, коротше, ця ламба, вона, здається, одна на всю область. Але Бугаті ось ця їде набагато краще, ніж ось ця ламба. Добре, зараз не про це. Погнали крутанем парочку номерів якихось, може щось і випаде блатне для Бугаті. Так, вільний слот, придбати номера карткою, давай. 1446 OQ. Ні, не подобається фігня якась. 8465, 0280, ні. 8060 он. Ні. Фуфло. Фуфло. Теж. Блін, зараз я сюди вкладу грошей. 5001 QX. Блін, якби отут був би замість оцієї одинички був 0, я би б їх залишив собі. 34 33 КМ. Ні. 1155 ВД. ВД 40 чи що? 40 92. Блін, випаде щось прикольне чи ні? Має щось випасти реально прикольне. 24 38, 43 74. Щось нічого прикольного не падає. Так, блін, зараз я реально всажу сюди дуже багато грошей. Давайте отако. 1. Нічого не випало. 2. Теж не прикольно. 3. Не прикольно. 4. І п'ятий останній. Коротше, нічого не випало. Видаляємо його. Видаляємо і заново спробуємо відкрити. О, сюди, сюди! Три топорчика, три. Сюди. Оце номер для Бугаті випав. Оце мені подобається. Так, зараз залітаємо, коротше, в ЛСК, кидаємо цей номер на Бугаті і їдемо тестити її максималочку. Все, номерочок на базі. Бугаті прокачана. Летимо зараз на нашу пряму діляночку і будемо дивитися на її максималочку. Так, все, болід готовий. Коротше, пасочок безпеки я пристебнув, погнали. Зараз побачимо, що вона може в тюнінгу. Ух йо, дивіться, вже тут 400 майже.
Та ну, це щось нереальне. Це тупо щось нереальне. 450. Офігеть. Блін, у мене особисто таких швидких машин ще не було. Була тільки Джеска, яка їхала, ну, типу, там щось 400 плюс. Дивіться, ця стабільно їде 427, 430, 450 набирає. Це по прямій. А ну зараз гірочки має щось набрати чи ні? Ні, тут не набирає. Трошечки взяла, 420, але дивіться, на швидкості 420, як вона входить в поворот. 430, ну трошки по ямкам вона підбавляє трошки на ямках. 400 стабільно тримає швидкість. І при цьому вона входить в усі повороти. Офігеть просто. Так, давайте в інший бік поїдемо. Зараз побачимо. Там в мене є одна діляночка, на якій я на дуже швидких машинах розкладаюся дуже часто. Зараз побачимо, на Бугаті розкладусь, чи все ж таки зможу там вивернути якось. Блін, ну дивіться, а ну в горочку. 400 буде? Да, дивіться, 400 тримає по прямій, взагалі спокійнесенько. Та ну все, це реально нова королева траси. Може тягатися з терзами. Терзи тепер взагалі, мені здається, обезціняться, напевно. Ну, 440 в горочку набрала. Та ну, це все. Це тупо топ-1 тачка. Ух. Фух, повернула. Оце ось моя нещаслива ділянка дороги. Я тут коли 400 пролітаю, врізаюся в стовба і мені приходить кінець. Повертай, повертай. Фух, повернула. Повернула, реально. А не всі машини можуть на тому повороті повернути. От реально. Зараз я вам покажу місце, на якому я завжди розбиваюся і вилітаю. Ось оця зупинка. Коротше, коли от звідти з отої горочки несешся 400, вилітаєш ось в оцю березу або ось в оцю зупинку і приземляєшся десь ось тут. Ну, я зазвичай десь ось тут приземляюсь і мені приходить кінець. Потім чекаєш 2 години лікарів і так далі. До речі, дуже класно тут реалізований повний привід. Дивіться, вона з місця тупо чотирма колесами намагається гребсти і не хоче повертати. За рахунок цього вона тупо боком їде якось прямо. Ти повертаєш колеса, а вона все одно хоче їхати прямо. Дивіться, як вона робить розвороти. Офігеть. Ти робиш отако, і зараз вона хоп, і поїхала. Тупо за рахунок повного приводу вирулює. Офігенська тачка. Поставимо її в гаражі, в колекцію, хай така буде лялечка, будемо на ній катати трасу тепер. Тільки подивіться, як вона грає на сонечку. Блін, мені дуже подобається. Друзі, напишіть обов'язково в коментарях свої враження від цього кольору. А на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Дякую вам, що були зі мною весь цей ролик. З вами, як завжди, був Ласун та прощаюсь з вами до наступних роликів. Всім па-па!